Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши ку ар-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги автоматичну точилку для олівців. Це канцелярський товар, який ідеально підходить для дому, офісу та школи. Завдяки наявності двох отворів точилка підходить для різних розмірів олівців. Автоматичний механізм дозволяє легко та точно заточити олівець без зайвого зусилля. Вона оснащена гострими та надійними лезами. Цей аксесуар є невід'ємною частиною шкільного та офісного приладдя, забезпечуючи комфорт та ефективність у використанні олівців. Пропонуємо до вашої уваги професійні олівці для малювання. Це колекція кольорових олівців для малювання, що складається з дев'яти наборів із різною кількістю олівців у кожному. В асортименті представлені варіанти від дванадцяти до п'ятисот двадцяти олівців. Вони м'яко ковзають по паперу, забезпечуючи плавні переходи та можливість створення різних ефектів. Завдяки різноманітності відтінків цей набір дозволяє художнику висловити свою творчу індивідуальність та створити унікальні витвори мистецтва. Пропонуємо до вашої уваги акрилову лінійку для печворку. Дана лінійка призначена для точного вимірювання та різання тканин при створенні печворк-проєктів. Завдяки своєму прозорому матеріалу вона дозволяє бачити тканину під лінійкою та точно вирівнювати лінії та кути. Компактний розмір та міцний матеріал роблять її зручною у використанні. Лінійка має масштаби в сантиметрах та дюймах, що робить її універсальним інструментом для творчих проєктів. Пропонуємо до вашої уваги набір художніх олівців для малювання. В наявності представлений широкий вибір олівців. Вони мають різні ступені м'якості – м'які, середні та тверді. Графітні олівці пропонують широку гамму сірих відтінків та підходять для деталізації та створення різних текстур. Вони м'яко ковзають по паперу, забезпечуючи плавні переходи та можливість створення різних ефектів. Завдяки різноманітності відтінків цей набір дозволяє художнику висловити свою творчу індивідуальність та створити унікальні витвори мистецтва.
Пропонуємо до вашої уваги маркери для малювання з тонким наконечником. Дані маркери призначені для малювання та створення рекламних плакатів. Товщина їхнього наконечника становить нуль цілих сім десятих міліметра, що дозволяє точно та яскраво виділити контури. Маркери мають алкогольну основу, що забезпечує насичені та яскраві кольори з мінімальним розмиттям. Ідеально підходять для створення яскравих та професійних ілюстрацій. Мають зручну форму та легко лягають у руку, забезпечуючи комфорт при роботі.